Тротуар у формі писанки встелений довкола церкви у Троїці. Храму Пресвятої Трійці понад 160 років, а іконам та різьбленню ще більше – 250. До слова, у цю церкву під час Другої світової війни було пряме влучання снаряду, і вона вистояла. Що ще дивовижного відомо про цю святиню та чому її варто відвідати, дивіться у сюжеті. Матеріал створено у межах проєкту «Громадимо», який невдовзі вийде на телеканалі НТК.
Церква Пресвятої Трійці оповита легендами, тутешній настоятель храму знає їх усі, деякі спростовує, а деякі перекази, каже, дуже навіть схожі на реальність. То давайте з'ясуємо, що правда про цю церкву у селі Троїця, а що вигадки. За легендою, село заснували три брати з Придністров'я. Вони були дуже побожними і вправними майстрами, а тому збудували церкву. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ось ця інформація із загальнодоступних джерел усього лише красива легенда, каже місцевий священик.
Історичних джерел конкретних, які би про це свідчили, на жаль, у нас немає.
Є ще одна загадкова версія появи єдиної церкви у Троїці. Ось цей варіант дуже схожий на правду, каже священник.
По історичних <laughs> даних, коли була скасована панщина, то в селі панщина ще тривала 15 років. Бо люди були, як кажуть, на відшибі, не знали, що панщина скасована. Втім, вже хтось приїхав десь з Франківська, якісь двоє людей родом звідси, і вони подали в суд. І панові присудили моральний ущерб. І він тоді збудував цю церкву.
Цій церкві понад 160 років, і вона жодного разу не припиняла свою роботу, розповідає священнослужитель. Під час Другої світової війни у святиню влучив снаряд, але не вибухнув. Дірка від боєприпасу тут є досі.
Старші люди розказують, що в часі Другої світової війни, Великої Вітчизняної, сюди залетів снаряд. От туди є така глибока яма, це дерево просто роздавило його на дві сторони. І він пролетів туди всередину, але нічого не сталося. Церква залишилась без великих пошкоджень.
Місцеві не тільки бережуть свою давню святиню, а ще й дбають про її розвиток. Так довкола храму встелили доріжку у формі писанки, а на ній наче червоно-чорний візерунок хрестиком.
Колорит наш український, вона зроблена у вигляді вишивки. А чому це зроблено у вигляді писанки? Бо саме на Великдень навколо люди стають з кошиками на освячення Пасхи, і ми робимо всі разом ще одну таку велику писанку. Тобто об'єднуємося на чогось того, що нам найприємніше, найрідніше і найближче.
Щоб побачити це дійство, на Великдень треба їхати у Троїцю. Але є тут ще дещо унікальне, що можна побачити лише напередодні великого християнського свята.
В четвер ми збираємо плащаницю з такого грубого полотна, гріб Господній. Він тут є шикарний, таких є пару в районі. Він виставляється такий у вигляді скелі. По боках там воїни виставляються, ті ще давні. Всі, хто є тут, навіть найстарші люди, вони їх пам'ятають. Пам'ятають цю плащаницю. Гріб цей Господній, він незмінний. Плащаницю ми виставляємо свою, але гріб дуже давній.
До слова, церква має унікальне місце розташування, бо її видно з кожного кутка Троїці, Ба більше, видніється вона і мешканцям сусідніх сіл.
Її розташування на такому гарному місці, і воно притягує. Саме місце розташування, воно надихає якимось спокоєм. Тут немає лишнього руху такого цивільного.
З Троїці, Заболотівської територіальної громади Коломийського району, Марина Максимів, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події. НТК.